Так, у нас є катушка TORNADO, є серійний номер. Тепер є ваша Аська. Не знаю, скидувати на заводський ще нічого не скидував, просто підключив, тобто стабільність тут є. Далі, режим всі метали. І окей. І якось поставити, зараз заключу трохи, бо на роз'єм буду давити. Але отак заспокоїться. Дивіться, мідяк. Те, що любить. Ну, 40С точно вже є. Припинив, вище. 40 сантиметрів. І сегменти останній хорошо скалібрований. Далі. Ферітик. Є. Хорошо. Відсіяний. Чудово. Взагалі. Немає феріта. Воно, от притул одиничка може проскакувати на більші. От інколи. Можна ще її крутанути. Вона ще краще буде, але буде трошки менше мати стабільність відповідно. Но по феріту можна підкрутити, щоб легенько-легенько ледве феріт проскакував. Буде трошки більше давати безпосередньо глибину і трошки менше пропусків. Але стабільність трішки погіршиться в роботі саме в пошуку. Не отак, як коли вона буде стояти. Зрозуміли? Ну тут серійний номер не знімаю, тут і так видно, що то ваше добро.